Я народжу тобі дитину, від тебе одну єдину. Ми віддамо їй всю батьківську любов, подаруємо все родинне тепло. Мій єдиний, мій хороший. З-поміж усіх чоловіків лиш тобою хочу бути. Ми знайомі лише два тижні і тиждень зустрічаємось, та мені здається, що знаю тебе з самого дитинства. Ти моя рідна душа, я це відчуваю. Обійми мене міцніш і поцілуй тричі, і потім ще раз тричі. Зневірився я в коханні і проклинав життя, та тут зустрів тебе, як халявне пиво з будуна. Спочатку не розумів, що в мені так вирує, чому серце моє калата, та на другий день, коли прийшла відлига і звідки забуття до мене прийшли почуття, зрозумів, що кохаю тебе. Роди мені дитину, пацана, колись, потім. А зараз я буду з презервативом. Гороскоп зранку читав, що сьогодні підходящий день для інтиму. Лиш презерватив одіти, так гороскоп писав. Ти знаєш, говорить вона, і для мене зірки на небі так само склались чи розклались, що сьогодні і в мене буде година палкого кохання. Хоча й гороскоп не читала. Це мені підказує щось нижче пупка. Пальцями відчуваю, що гороскоп передавав ще й теплу мокру погоду нижче твого пупка. Два тижні по тому. Він козел, твердила вона. Він козел, як і всі інші мужики. Він констатував такий факт. Всі баби шлюхи, в тому числі й вона. Хоча й вони перебували на відстані, та в один голос кричали: «Любві нема! Любві нема!» Суть цієї басні проста. Якщо слухаєш погоду нижче пупка, то не говори, що кохання нема. Дякую.